Вітаю! Давайте пройдемось по найбільш оперативних новинах, швидко їх проаналізуємо. Сполучені Штати хочуть дати Україні 20 мільярдів євро, доларів, вибачте, на курсі потім <laughs> можуть бути проблеми. Парламентська асамблея НАТО каже, що не треба, щоб Зеленський заміняв їхніх солдат українськими. Знову ж таки, і українці не зовсім до кінця це проговорювали і хотіли. Далі Міжнародний валютний фонд міняє якраз таки дату завершення війни. Вони чомусь думали, що вона має закінчитися цього року. Ну і Південна Корея, поки там ще досі вагаються в НАТО та в Сполучених Штатах, що ж робити з північно-корейськими, назвемо їх так м'яко, експатами, які йдуть на Україну вмирати. Південна Корея каже: ну слухайте, наші покидьки, чого ви будете вбивати їх своєю зброєю? Давайте вже бийте нашою. Наші проблеми, то хоча б вже не витрачайте свої снаряди, набої та крилаті ракети. Одним словом, величезний пакет допомоги від Кореї. Точно кількість не вказують, але по характеристиках вам ця зброя точно сподобається. Я вам зараз про все це розповім. Ну і вибори в Молдові. Ввечері я зроблю більш детальну історію, взагалом вже по результатах, але вибори йдуть, парламент атакують кібератаки, атакують уже і заявами, бо російські кандидати, схоже, що можуть програти. Ну, одним словом, давайте все аналізувати швидко, якісно, з інсайдами, так як ви любите. Але найголовніше, підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте своїм друзям, близьким, а також зробіть донат. Остання сотка. Соточка, яку нам треба зараз дозбирати, буде мільйон. Мільйон докладуть виробники. І ми купимо три рубаки. Три рубаки, які полетять по російських НПЗ. І це дуже-дуже прекрасно. Я вважаю, що знищення російської <laughs> нафтопереробної галузі – це дуже благородна ціль, тому що вона завдає удару прямо Росії. Тому що коли вводять санкції інші країни, от, вони не завжди відбуваються, ці санкції. Знаєте, от для прикладу, <laughs> зараз вибухнув завод в Дзержинську, це за 900 кілометрів від кордону. От, кажуть, що це дрони СБУ прилетіли, от, сили спеціальних операцій та розвідки. Ну, така спільна робота, це прекрасно. Ну, от, ну, але виходить, що проти цього заводу в Дзержинську, а там, до речі, на секунду, виготовляють каби, артилерію, вибухові речовини, снаряди. Тобто суперзавод російської армії, який їх всіх снабжав якраз таки зброєю, ввели санкції Штати, ввели санкції Європейський Союз. Кілька років ці санкції обновлювали, нічого не працювало. Але прилетіли українські дрони, і санкції одразу стабілізувалися і принесли свій результат. Тому санкції повинні вводити не тільки євробюрократи та західні чиновники, санкції повинні вводити українські дрони. От, ну, привітаємо місто Дзержинськ з пожежами, з салютами і феєрверками. Точно їх там зараз дуже багато, через те, що Вибухових речовин там було більш ніж достатньо. Це, до речі, теж гарна ціль для наших дронів через те, що куди б ти не попав, всюди буде займатися і спалахувати. Тому обов'язково зробіть донат на дрони, це дуже-дуже важливо. Сполучені Штати підтримали надання 20 мільярдів доларів в рамках великого кредиту в 50 мільярдів. Ну, от, який G7 вони разом зробили, про це передає Financial Times. А в червні ще договорилися це зробити. Ну і те, що я вам казав раніше, коли Байден зустрівся з Стармером, Шольцем і Макроном, каже: блін, боюсь, що виграє Трамп. Ну, давайте пошвидше дам гроші, тому щоб в українців було мінімум 50 мільярдів, тому що Трамп може не давати. Але щоб в українців все було нормально, ось буде така історія. Повторили знову в Сполучених Штатах те, що якщо виграє Камала, вона продовжить політику Байдена і вето на вступ України в НАТО буде зняте. А тут секунду, зараз вам розкажу дещо. Я вам вчора писав відео, те, що Китай підняв ставки до початку війни і сказав готуватися. А Лімонт написало, що Україна може вступити в НАТО, якщо виграє Камала. Але і зараз це була вчора французька преса, сьогодні вже американська це підтверджує. Але виявляється, Байден же казав, що двері для України завжди відкриті, вікно відкрите, фірточка відкрита, там, значить, квартирка відкрита. Ну от, а тут виявляється, що було вето. Отак от, бачите, скільки нового можемо дізнатись між рядків. Там вибори набирають обертів, тому вже не до політичної коректності. Ну от, і вже починають говорити прямо як є. Як кажуть французи, реал-політик. Ну, є блок, знищимо ми цей блок. Ну от, і зайдемо в НАТО, 100% наше місце там. Для того, щоб змінити політичну реальність і зробити, щоб Україна була в клубі безпечних країн, в яких чекає світле майбутнє, треба вступати в НАТО, вступати в ЄС і робити так, щоб країна була багата, а не багатими були тільки корупціонери. Що насправді дуже-дуже важливо. Але в той же час в самому НАТО вийшов президент парламентської асамблеї НАТО Джері Каноллі, от, і каже: слухайте, ну Зеленський в своєму плані там написав, що він готовий наших солдат замінити своїми. Ну, от, українці теж сказали, типу, стоп, з нами ніхто не радився. Ви кажете, ну, всім подобається, щоб Захід захищав наші території, наші ресурси, але Зеленський сказав, що віддає все. Весь літій, весь уран, весь карбон. Ну, українці кажуть, стоп, давайте з нами теж треба хоча б інколи там задавати питання, ми це за чи ми проти, типу, ви хоча б там комунікуйте з нами, спілкуйтеся інколи. Так само з солдатами, що це ми повинні стати піхотою НАТО? Українці сьогодні знань мають не менше, ніж половина натівських генералів, які дуже часто воювали при штабах.
Без образ для НАТО, але типу ті генерали і офіцери, які сьогодні в полях Донбасу, з практичної точки зору більш досвідчені, ніж ті хлопці, які свої зірки отримували на розповідях дідусів. Ну давайте теж не порівнювати операцію на Балканах чи, наприклад, операцію в Іраку до того, що відбувається зараз. І зараз треба про це чесно говорити. Ну і знову ж таки, <laughs> канолі не для того, щоб там підтримувати внутрішньополітичну дискусію, бо це дискусія. Це треба в першу чергу запитати в військових. Друге, це запитати в країни. Тому що це питання людських життів, це питання України. І що зараз дуже важливо. Вступ України в НАТО може бути, те, що зараз пише, підтверджує американська преса, але НАТО каже, не треба всіх своїх заміняти на всіх наших. В цьому зараз немає потреби. І просто розкидатись політичними заявами не треба. Це все математика, це все рахується. Треба сідати, дивитися, скільки треба, як треба, для яких задач, щоб що. Ну і от якраз таки цей італієць розклав все по поличках. От, і сказав, що заява трошки недоречна, а можливо навіть шкідлива. Отак от. Далі, я вам ще хотів розповісти, що в Міжнародному валютному фонді думали, що війна закінчиться цього року. Ну і сказали, що вони зрозуміли вже тут небагато до кінця року завершилось, і автоматично пролонгували її до наступного року, до грудня 25-го. Насправді є там непублічні інсайди зі сторони МВФ, великого західного бізнесу. Інколи своїм бізнесменам вони кажуть, ну от літо 23-го точно все зупиниться. Весна, літо 22-го точно все зупиниться. Потім казали, що цього року десь отак от жовтень-листопад щось почнеться, в грудні заморозиться. Ну, такі прогнози вони дають, такі обіцянки своєму великому бізнесу дають, нашим політикам теж ці інсайди передають, просто є маленька проблема, не завжди це все збувається. Тому МВФ дуже часто, а то й найчастіше, каже, що війна закінчиться в кінці року календарного. Ну, якщо не збувається, знову беремо ще на рік. Тобто, щоб не спекулювати в публічному просторі, бо всі оці прогнози і інсайди, які вони давали своєму бізнесу і нашим політикам, вони робили не публічно, не на камеру. Але щоб не спекулювати публічно, вони продовжують це. Ну, тепер офіційно, згідно рішення МВФ, в наступному році все має <laughs> закінчитись. Питання, чи закінчиться, давайте скажу вам чесно, в МВФ точно не знають. Що знають в МВФ точно, що наша економіка дуже повільно, але буде рости. Ось тут вдячність кожному українцю і українці За те, що платите податки, за те, що працюєте, за те, що створюєте робочі місця, за те, що відкриваєте нові компанії, за те, що працюєте на державу і кормите свою родину, це дуже сильно. Бо є різні нації в світі, і не всі готові пахати, як пашуть українці. Тому ось тут дуже круто. Тому помірне економічне зростання МВФ знає, що воно буде відбуватися. Від МВФ та НАТО до Південної Кореї, тому що їхні брати, знову ж таки, я колись, пам'ятаю, спілкувався з південнокорейцями в Кореї, і я кажу, от ваші вороги. Вони кажуть, а чого вони вороги? Це наші брати, просто їх трошки повело в іншу сторону. Ну от в нас з росіянами ні. Це вороги, які себе називали братами, але це вороги. От. А вони, південнокорейці, вважають їх братами, кажуть, просто в них, ну, поганий настрій, не туди завело життя їх, і вони страждають. Але, каже, їх треба повернути. Зараз вони думають уже трошки інакше, коли бачать, що ті поїхали сюди, потренуватися, заробити російських технологій, заробити і підтримати Росію, і плюс привести можливості потім назад в Північну Корею, щоб воювати проти Південної. І вони кажуть, так, наші нові брати – це українці, тому давайте їм передамо зброї. Ви знаєте, що 1500 вже тут, багато хто говорить про 12 тисяч, деякі наші там розвідники вже це підтверджували, що вони тут. Штати моніторять з космосу і поки що підтвердження немає. Деякі наші там різні інформаційні центри вже там карти навіть показують, що є. На картах, правда, не до кінця зрозуміло. Проте є дані, ну, я думаю, що це десь в сторону британської розвідки, які дали різні відео, де їх вже укомплектовують, видають зброю, рюкзачки, от, пакетики чорні. От, ну і, власне, зрозуміло, що вони вже тут. Ну, а Штати поки що кажуть, що дивимося. Окей. Але південнокорейці не дивляться і вже почали готувати пакет допомоги для України. А вони хочуть передати своїх південно-корейських атакамсів КТСМ-2. Ну, прикол в тому, що коли кажуть корейські атакамси, це от те, про що я вам говорив, що наші політики повинні вимагати з Росії технології. Їм технології передали. Збудували заводик десь під Сеулом, наприклад. І кажуть, чи в Бусан, да, там їхнє друге місто, типу нашого Дніпра. Ну, от, і в Бусані, типу, Пусан, Бусан, по-різному кажуть. І кажуть, о, дивіться, <clears throat> роблять КТСМ-2, а насправді це Атакамс. Просто його зробили південно-корейськими руками. Технологія американська. Ось це, що нам треба робити.
Ну і от блок 1 – це дальність 180, бойова частина 500 кг, протибункерна. До речі, нам таких побільше треба, і довжину далі, що в бункері в нас є подонок, який сидить. Блок 2, дальність 290 кілометрів, уламково-фугасні бойові частини. Далі, друга частина передачі, оперативно-тактичні балістичні ракети сімейства Хюнмо 2 причому. Хюнмо 2 дальність 300 км і Хюнмо 2Б дальність 500-800 км. Бойова частина 1000 кг. Стартова маса 5,4 тонни, довжина 12 метрів. Як вам таке Росія? Як вам таке Північна Корея? Але це ще не все. Крилаті ракети наземного базування Хунму 3. 3А є, дальність 500 км, і Хюнму 3Б, дальність 1000 км. Обидва варіанти мають бойову частину масою 500 кг. Ось такі смаколики передають Україні з Південної Кореї. Ну, слухайте, справедливо. Я вважаю, що справедливо, особливо той їхній вайб, внутрішній сердечний меседж, який вони нам шлють, що, знову ж таки, північнокорейці – це їхня проблема. Тож давайте їхні проблеми і вирішувати їхніми ракетами. Конфлікт наближається до глобального, але треба, щоб і друзі наші були глобально відповідальні. Якщо це зараз їхній вогонь в тому числі горить тут, то й вони й повинні нас підтримувати. Україна сьогодні б'ється вже не тільки за Європу, але вже, бачите, вже й за частину Азії. Тут теж треба піднімати питання на рівні НАТО, це дуже жорстка ескалація. Коли кажуть, Захід не готовий на ескалацію з Росією. Та Росія плювала на Захід, от 15 тисяч везе північнокорейців і щось не боїться ескалації з Заходом. Стоп, Захід, а ви ж повинні, типу, по сценарію ескалацією зайнятися. Де ескалація з вашої сторони? Де підтримка України? Південнокорейці бачимо. Де ви, друзі? Де ви, де ваша ескалація? Або навпаки, де ескалація і вступ України в НАТО? Треба чітко відповідати на дані слова. Ну, а тим часом в Молдові країна рухається <laughs> до Європи, але, скажімо так, трясовина і болото минулого намагаються її затягнути назад. Шор уже це російський кандидат, якому телеграм-канали його російські позакривали, каже, що вибори несправедливі, не може й ні сітку запустити, ні гагаузів за гроші скупити. Каже, ой, треба готувати юридичні позови, вибори відбуваються несправедливо. Ще один падаван на два рівні менше, але теж московський.
І от каже, що взагалі буде подавати, щоб вибори не визнали. Ну, зрозуміло, вони в ці вибори війшли при соціології, бо крім президентських виборів, де проєвропейський, проукраїнський кандидат Майя Санду йде на вибори, в якої великі шанси на перемогу, ще ж йде референдум за зміну Конституції щодо вступу в Європейський Союз. І вже на вході в вибори вже було плюс 55%. Розумієте? Тому зрозуміло, що в російських кандидатів підгорає, вони вже сервери атакували їхнього парламенту, їхньої ради, хотіли там мейли достати, пошту порвати, ну, типу, все як зазвичай в росіян відбувається. Ну, от, ну, але вибори йдуть, відповіді по референдуму так, ні, все дуже просто. Дільниці відкрилися о 7-й, отак от, а працювати будуть до 21-ї. От. Ну, інтриг не повинно бути. Єдине питання, росіяни будуть намагатися зривати вибори, будуть намагатися виводити когось на вулицю, ну от чи ні. Тому що зараз на дану секунду зрозуміло, що в Росії не все так добре, як би їй хотілося. Але ж ви знаєте, маніпуляції, підкуп, залякування, зриви роботи на дільницях – це от типовий російський характер, типовий російський стиль роботи. Друзі, це все, що я вам хотів розповісти. В мене до вас просте питання. Бачите, план Зеленського презентували, всі почали обговорювати, начебто думали зробити комплімент. Типу, ми відправимо українських військових, а ви, значить, своїх можете забрати. Ви таку історію підтримуєте чи ні? Ви знаєте, що НАТО сказало, ні-ні, не треба спішити і шкодити. Питання. В нас не питали. От зараз я вас питаю. <clears throat> Ви підтримуєте такий план, ідею чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, власне, по Молдові теж запитання, як гадаєте, виграє проєвропейська Молдова, чи все ж таки російське минуле ехо все-таки буде відправляти? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат 3 рубаки, які полетять прямісінько в російський НПЗ. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!